Доброго дня, вітаю вас зі святом, День доброти. Ми, гуманітарно-педагогічний факультет, підготували невеличкий флешмоб і хочемо задати вам питання.
Будь ласка.
Яку добру справу ви сьогодні зробили?
Насамперед зранку привітала свого чоловіка з днем народження.
Ой, дуже чудово.
Далі пішла на заняття сучасної української літературної мови з синтаксису і перевірила самостійні роботи, які студенти писали вдома. І виставила всім 5. Я думаю, це добра справа для сьогодні.
Для студентів все важливо.
Так, правда, я теж так думаю.
Тримайте подаруночок.
Дякую, дякую.
Хотіла вас запитати, що, на вашу думку, означає доброта?
Ну, на мою думку, доброта – це добрий вчинок. Я думаю, цим все сказано.
Коротко і дуже класно. Дякую вам за участь в опитуванні і ось це невеличкий презент від нашого факультету вам.
Щиро дякую, щиро дякую.
Дякую. Ми б хотіли вас запитати, чому важливо проявляти доброту навіть до незнайомих людей?
Ну, ви всі бачите ситуацію, в якій ми живемо, і ось ці потреби, які потрібно зараз реалізовувати усім, мені здається, українським народом для того, щоб допомогти, зокрема, тим нашим воїнам, які воюють на передовій і борються за Україну. Ми ж не завжди знаємо кожного того воїна, який просить допомогу, але ми хочемо допомогти в цілому, тому що ми розуміємо, що від цього залежить подальша успішна доля українського народу. Аналогічно і тут. Я вас сьогодні зустрів, ви йшли по коридору, я вас запитав, може вам допомогти. Це ж теж добро, тому що, зрозумійте, коли ви робите добро комусь іншому, то хтось може в перспективі зробити таке добро вам тоді, коли ви будете цього потребувати.
Дякую вам за відповідь на запитання, і у нас є солодкий презент. Нажміть на руку. На кулачок. Опа. Це вам подарунок від нас, від нашого факультету.
Дякую.
Дякую за те, що погодилися взяти участь в опитуванні.
Дякую. Дякую вам за таку роботу. Сподіваюся, що вона вам принесе тільки позитивні емоції.
Я хочу запитати, як доброта, на вашу думку, може змінити світ на краще?
На мою думку, так.
Угу.
Ну, перш за все, доброта, в принципі, доброта, любов, вона спрямована для того, щоб тільки созідати, створювати щось нове, виробляти позитивні емоції, позитивну енергію, позитивну матерію, якщо не так, науковий підхід. І тому вона тільки єдиний шлях до того, щоб розвиватися, щоб створювати тенденції розвитку, щоб створити можливості для реалізації. Тільки доброта, тільки любов, повага і взаємоповага, взаєморозуміння, і ці три оці, скажімо так, людських обов'язково людських риси, вони базуються на доброті.
Дуже класна відповідь. Дякую вам за участь в опитуванні.
Дякую.
І ми б хотіли вручити вам такий невеличкий презент від нашого факультету.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Коли ви востаннє дарували комусь радість без приводу?
Постійно. Щодня. Коли людина того потребує, то ми даруємо.
Чи допомагаєте ви безпритульним тваринам?
Та у нас весь двір допомагає безпритульним кошенятам, годуємо їх.
Як мило. Доброго дня, вітаю вас зі святом. Сьогодні День доброти. Я хочу вам задати таке питання. Як ви вважаєте, що може зробити людину щасливою?
Що зробить людину щасливою? Можна від найпростішого йти. Гарна погода, правда? Хороші люди, хороше оточення, гарний настрій, хороші студенти, успішно проведена пара, правда ж?
Так.
Щоб в сім'ї все було якнайкраще складалося, щоб діти були слухняні, правда ж? Ну, це ж таке питання, що можна відповідати і відповідати.
Так.
Будь-що може зробити людину щасливою. Так, ще щось?
Ні. І за вашу чудову відповідь обирайте кулачок. Любий.
Будь-який.
Так, будь-який.
Давайте це.
Ой, ви вгадали. З першої спроби.
А в тій що було?
А ті пусто. Доброго дня, вітаю вас зі сьогоднішнім святом, День доброти. Хочемо задати вам питання. Яку добру справу ви сьогодні зробили?
Навчив підростаюче покоління розуму. Вони знають тепер, що таке числівник і як його відмінювати.
Ой, це дуже чудово. І в знак того, що ви зробили таку добру справу, отримайте подарунок. Оп. І ще хочу вас привітати з днем народження.
Дякую. Дякую, дякую.
Всього-всього самого найкращого. Погано вас знаю, не знаю, що ви полюбляєте, але все, що ви бажаєте, нехай у вас все буде.
Дякую, дякую.
День доброти, тому хотіла би я вам задати одне питання. Що для вас означає добро?
Добро. Добро – це гарне, чуйне ставлення до найближчих членів своєї сім'ї. Добро – це гарне ставлення до своєї роботи, до своїх підлеглих, до студентів, до своїх колег. Добро дуже гарно описується в науковому доробку Шалви Амонашвілі. От, рекомендую вам почитати. Добро – це те, як ми з вами зараз комунікуємо. Все це складові добра.
Дуже вам велике дякую. Ще раз зі святом вас та вам.
Дякую. Дякую.
Гарного дня.
Дякую.
Сьогодні день добра, тому я хотіла би вам задати питання. Як навчати дітей та молоді добру?
Особистим прикладом.
Особистим прикладом показувати, що добро на світі є, і це дуже корисно як для себе особисто, так, напевно, і для людей, для тих людей, які біля тебе.
Дуже вам велике дякую. Ще раз вітаю вас зі святом добра. Це вам.
Вас також. Дякую.
До побачення, гарного дня.
Дякую. До побачення.
Добрий день. Сьогодні день добра, тому я хотіла би запитати, як можна розпізнати добро в людині.
Ну, добро людині можна двома методами. По-перше, по обліку людини. Якщо вона відкрита, щира, це вже може робити добро. Ну і по-перше, вчинки повинні бути спрямовані тільки, щоб людині добро. Чим більше віддаєш ти людям, тим більше залишається тобі. Це слова із вірша, який був у нас такий перший проректор Войнаренко Михайло Петрович, на превеликий жаль, від ковіду помер. Так що ви також намагаєтеся робити повсякденно добро.
Дякую. Дякую.
Так?
Ще раз вас з святом. Це вам. Дякую. До побачення.
Добре.
Сьогодні Всесвітній день добра, тому хотіла би запитати, яку роль доброти відіграє у суспільстві?
Коли такий тиск під час війни, то вона про добро якось не думаєш, що ти повинен добре зробити. Ти повинен думати про те, що ти повинен зробити для армії. А добро, треба вчити дітей робити добро, треба трошки до старших відноситися людей, розуміти, як їм важко живеться. А добро. Головне не робити зло. Частіше звертатися до Бога. Головне не робити зло. А добро, якось воно приходить саме до себе.
Дуже вам велике дякую. Дуже вам велике дякую. Ще раз зі святом. До побачення.
Доброго дня, вітаємо вас зі святом. Ми, гуманітарно-педагогічний факультет, робимо такий невеличкий флешмоб і хочемо поставити вам таке запитаннячко. Як ви вважаєте, що може надихати людей робити добрі справи?
Дякую за запитання, дуже, дуже гарне запитання. Добро, мені здається, що добро – це взагалі властивість кожної людини. І кожна людина добра. Просто ми, напевно, можемо спостерігати, що одна людина менш добра, інша більш добра, але, напевно, що воно є, напевно, справді в кожній людині в певних пропорціях, але то залежить від якихось обставин і, напевно, від якихось особистих обставин чи від зовнішніх обставин. Але насправді кожна людина добра. І щоб популяризувати це добро, то, напевно, потрібно робити добрі справи. А добрі справи не так важко робити.
Просто елементарно щось привітатися до когось, усміхнутися комусь, підтримати когось в якійсь складній ситуації. Це вже є добрі справи. Бо щось часто ми думаємо, що щось добре зробити, це треба до нього дуже довго готуватися, так, чи щось там мати якісь дуже такі великі наміри. Ні, все починається з маленького. І якщо ми це добро будемо примножувати в собі, поширювати його на інших, то воно його буде збільшуватися, так, воно буде збільшуватися. І в сьогоднішніх складних і непростих умовах, звісно, що ми намагаємося творити більше добра. До речі, сьогодні я приєдналася, і ви так само можете приєднатися до акції ще однієї, яку організовують студенти гуманітарно-педагогічного факультету. Це збір коштів на виготовлення окопних свічок. Я думаю, що ви також приєднаєтеся. Ну, що ще доброго сьогодні? Сьогодні взяла участь у двох акредитаціях наших освітньо-професійних програм на факультеті. Вважаю, що теж зробила добру справу, хоча це поточна робоча справа. Ну, але ми всі працюємо щодня на добро. Мені здається, що професія педагога, вона взагалі пов'язана з добром. І те, що ми робимо сьогодні, воно спроєктовано на майбутнє. І я переконана, що майбутнє нашої країни має бути тільки добрим.
Ой, це дуже чудова відповідь, і за вашу гарну відповідь тримайте невеличкий подаруночок.
Ой, дякую. <laughs> Дуже приємно. Дякую.